Скаутська організація «Пласт», котрій понад 100 років, об'єднання тих громадян, які у своєму житті живуть за принципами високої моралі та за чеснотами.
Відносяться і патріотичного виховання, і активні, і небайдужі.
Завітавши на запрошення освітян району до Бердичева із Житомира, молоді скаути ознайомили підростаюче покоління Бердичівщини зі своєю діяльністю.
Так, це дійсно так. Значить, пласт, тобто
Сприяти вихованню та самовдосконаленню української молоді на засадах християнської моралі і патріотизму – основна мета організації.
юнаками від 12 до 18, старшими пластунами хтось каже
У сучасному світі таке поєднання має місце бути не лише в теорії, переконані її представники, або, як вони себе називають, пластуни.
чи може хтось щось про неї чув?
Головне – розкрити у хлопців та дівчат ініціативність та бажання реалізовувати позитивні зміни у житті.
Назву чули? Вони можуть бути артистами, можуть бути якимось, ну, в сенсі головної, але більше Мета пласту, ми її так коротко обумовлюємо двома словами.
Для цього потрібно стати відкритим до трьох речей – змін, знань і діалогу.
Мета пласту – це відповідальний громадянин, або хтось каже добрий громадянин, тобто виховати доброго громадянина. Це питання є дуже обширним, ну це не можна все в ці два слова вкласти, але ми так це умовно називаємо. Ініціює та реалізує позитивні зміни в житті суспільства.
У пласті переконані, молодь повинна бути вірною Богові, батьківщині, родові, своїм близьким.
Ну, хтось говорив про активність.
Саме такі молоді люди і є надійним майбутнім для країни. Втім, серед пластунів є не лише діти.
Тут можемо поговорити про що їм дійсно цікаво, те, що зараз на часі, що відбувається в світі, в їхньому житті.
Чотири вікові категорії – новаки, юнаки, старші пластуни, сеньори.
А, у нас ще зараз прилад.
В організації називають уладами. Кожен із них через основи виховання, отримані у пласті, пропускає своє життя.
Глянути.
Зараз організація діє і за кордоном.
Вони пов'язані з фашизмом.
Пов'язане це з тим, пояснюють її представники, що не раз в Україні пласт був узагалі заборонений.
Можуть працювати над старшими юнаки, там, яким є 16-18 років.
Проте це не вплинуло на його ідею та існування загалом. Об'єднання, зі слів пластунів, створене у 1911-12 роках на Україні, стало дочірнім для тих, які стали згодом з'являтися у інших країнах.
Юнаками старшими в залежності від свого віку займаються просто різними справами. Це вислухати щось просто цікаве.
Зараз пластунам є ким пишатися, адже чимало як історичних, так і героїв сьогодення є вихідцями цієї структури.
Ну, от що на часі. Що ми на уроках туди ходять як маленькі новаки 14, так і дев'ятеро з 12 генералів УПА були пластунами. Ну тут вони не зображені, тут тільки Роман Шухевич. І Степан Бандера теж був пластуном, ну тобто були такі люди. Це я згоден, що це якби дискусійні постаті, але вони були пластунами. Любомир Романків, зараз, ну, він завжди говорить, що коли ви вмикаєте комп'ютер, працює 40 моїх патентів. От тут зараз працює 40 патентів цього чоловіка, він є одним із основних розробників компанії IBM. Він розробник жорсткого диску, ну і дуже розумна людина. Він зараз є почесним головою пласту. Богдан Гаврилишин, відомий економіст, він теж за кордоном проживає, по-моєму, в Швейцарії. Є фонд Богдана Гаврилишина, теж дуже відомий. Любомир Гузар, Борис Гудзяк – це священники Української греко-католицької церкви. Любомир Гузар – це Екс-глава УГКЦ, а Борис Гудзяк — це ректор і засновник Українського католицького університету у Львові.
Серед них і чимало журналістів, громадських діячів, священників, акторів, людей мистецтва. Голови учкомів усіх шкіл району разом із педагогами-організаторами зацікавилися таким кроком у вихованні дітей. Найбільше викликало інтерес те, що Пласт дає можливість організувати дозвілля для молоді не просто яскраво, а й незабутньо.
Організація цікава, спортивна. Дуже цікаво було б таке запровадити на теренах нашого району, щоб зацікавити підлітків чимось таким спортивним і таким, щоб можна було і відпочити, і навчитися чомусь. Цікаво. Табори, от, і цікаво, дуже військова підготовка, от як це попасти на 2 тижні в армію. Бір, це все, от цей ритм життя.
Організація давно вважається фахівцем у всіх видах туризму, починаючи від веломото і закінчуючи кінним та повітряним. Нерідко скаути з одної країни приїздять у гості до скаутів іншої. Розгалужена система таборів діє і сьогодні.
Виховання дітей на основах християнської моралі, на основах патріотичного виховання – це є необхідною умовою сьогоднішнього часу, тому що те, що зараз робиться на Сході, стало для нас великою-великою трагедією. Я б хотіла, щоб діти сьогодні, можливо, щось візьмуть для себе, можливо, будуть звернення і на базі району теж започатковується організація скаутів. Можливо, ми не називаємось «Пласт», можливо, якимось дочірнім пластом, але буде продовження, скажімо, тих традицій, які започатковано вже дуже-дуже давно.